Усім привіт! Галета – французький відкритий пиріг на основі простого пісочного тіста із самими різними начинками, як солодкими, так і соленими. Готується дуже швидко. Тісто можна готувати з вечора, а також готувати відразу кілька порцій тіста і зберігати його у морозилці. Розморожується таке тісто у холодильнику на протязі ночі. Отже, найпростіший варіант пісочного тіста. Спочатку у чашу блендеру даю 200 г просійного борошна та 100 г охолодженого масла або вершкового маргарину, нарізаного кубиками. Тепер блендером об'єдную усе у крихту. Звичайно, це можна зробити і перетираючи руками, але тоді все потрібно робити дуже швиденько, так як масло топиться. Потім сюди даю дрібку солі, 4 столові ложки льодяної води. У звичайну воду я просто вкинула кілька кубиків льоду. Знову об'єдную у тісто. Далі розминаю ще тісто трішки руками і у вигляді паляниці ховаю у пакет і в холодильник на 1 годину. Якщо потрібно швидше, то можна на 20 хвилин покласти його у морозилку. Головне не перетримати, щоб тісто не перемерзло. За цей час готую начинку. У мене буде з грушею. Можете брати будь-які інші фрукти. Отже, я нарізаю 300 г груші наполовину, а потім ще на ось такі слайси. Далі даю 1 столова ложка цукру і 1 чайну ложку ванільного цукру, 1 столову ложку крохмалю просіяного. Перемішую начинку і відкладаю. Далі продовжую роботу з тістом. Посипаю пергамент мукою і викладаю тісто зверху. Накриваю іншим пергаментом і тачалкою розкачую тісто у пласт товщиною 4-5 мм. Зверху викладаю у довільному вигляді начинку. 3-4 см від краю я залишаю пустими. Останній крок – загортаю краї галети до середини ось так. Можна якось сформувати її красиво. Змащую жовтком або цілим яйцем оформлені бортики. І зверху посипаю ще трішки їх цукром, так як саме тісто не є цукроване. Випікаю галету у духовці при 180 градусах 30 хвилин до рум'яного кольору. Ось так він виглядає. Залишаю трішки цей пиріг вистигнути на решітці, потім зверху посипаю пудрою. Ну і подається галета у теплому вигляді.
Попри те, що галета готується дуже просто, виходить вона дуже смачною. Хрустке тонке пісочне тісто і неймовірно соковита ароматна начинка. Як вам ось такий варіант простого і швидкого десерту? Тож готуйте з задоволенням і дивуйте своїх близьких різними смаколиками. Смачного!